Доброго дня! Закінчився модуль з футболу, у нас починається модуль з легкої атлетики. Легку атлетику, щоб не говорити багато, ми пізніше поговоримо, що входить в легку атлетику. Ну, входить такий елемент для розвитку сили, сили ніг, стрибок в довжину з місця. Я вам покажу пару вправ і як технічно і правильно виконувати стрибок з місця. Цей норматив входить, навіть скажу, по сьомому класі хлопчикам треба стрибнути більше 180 см. І я не скажу, що це так дуже і легко. Показую, як неправильно робити, а потім покажу, як правильно. Стаємо на лінію, обично стаємо на носочки, махаємо руками, піднімаємося, робимо стійку плавця, допустим, і стрибаємо. Оцей стрибок технічно неправильний. Показую, як правильно. Ножки ставляться на середині, на рівні плечей. Ножки чуть-чуть, небагато, чуть-чуть внутрь. І не треба махати руками, просто ми згинаємо ці ножки до того, де максимально беруть, м'язи беруть максимально. Якщо нижче, ще буде важче. Піднімаємося на ножки назад, на п'яточки і з такого положення ми стрибаємо. Це технічно правильний стрибочок. З п'яток, ще раз, з п'яток і на носочок. Взмах. Ножки піднімаємо вверх і стараємося залетіти як далі. Просто можна робити вправи, які тренують стрибучість. Просто з місця ми раз і стрибаємо. І робити це 15-20 стрибків. Слідуючий стрибок можна робити, як у нас кажуть, жабка. Це трошки важче, але воно все. Раз. І присідаємо. І з упора сильно. Ось так, виконуючи ці вправи, ми можемо підготувати себе до здачі норматива стрибків в довжину з місця. Все, тренуйтесь, до побачення.